Не знаю, коли ми, коли ми закінчимо цю роботу. Е, дуже складно, треба більше людей мати, треба більше техніки брати з собою.
Восьмеро працівників Бердичівкомунсервісу на чолі із майстром дільниці благоустрою Іриною Вендрах третій день як працюють над ліквідацією стихійного сміттєзвалища, що в районі Завідня.
Ну, зараз вісім чоловік тут.
Більше сорока кубометрів сміття уже вивезли, але то ще далеко не все.
Дві техніки одиниці, ще підключиться ще одна одиниця техніки вивозити.
Природа і краєвиди милують око, сосновий лісок, пагорби, озерця. Якби ж не ці гори сміття, закидані струмочки, це місце могло б слугувати прекрасною зоною відпочинку, де легко дихати на повні груди чистим сосновим повітрям. Проте
Ну, збитки робити легше, мабуть.
Буквально за два роки це сталося, бо два роки тому ви казали тут
Да. Не було цього тут. Два роки тому тут не було цієї локації.
тридцять п'ять стихійних сміттєзвалищ на території Бердичівської громади ліквідували працівники комунсервісу торік, хоч було й заплановано тринадцять. І цьогоріч таких територій теж, на жаль, вистачає.
На початок двадцять п'ятого року у нас написано е, чітко по плану вісімнадцять стихійних сміттєзвалищ, які вже є і які треба ліквідувати. На сьогоднішній день це наше третє сміттєзвалище в цьому році. Е, скільки буде, ми не знаємо, е, що буде до кінця року. Стихійні сміттєзвалища ростуть, деякі ми ліквідовуємо по три рази, деякі пропадають. Е, це теж дуже приємно і тішить нашу самооцінку навіть, тому що ми знаємо, що ми робимо хорошу справу. Їх вони зникають і тоді вже легше.
Із шостої влітку та сьомої взимку, коли ще місто тільки прокидається, розпочинають роботу дев'ятнадцять прибиральників. Людей небагато, об'єм роботи великий.
Центр ми поприбирали зранку, настільки ми мали часу. От, в нас дуже багато роботи, багато об'єктів, багато вулиць. Нам треба сьогодні поприбирати сквер на вулиці Джозефа Конрада. Зараз там працюють люди. Нам треба поприбирати змет. Роботи дуже багато. Роботи нас вистачає, навіть якби ми працювали до самого вечора, бо те, що зробив зранку, до вечора знову може бути таке саме. Місце прибирати для прибирання дуже складне.
Праця прибиральника частіше є непомітною, проте настільки важливою і необхідною, що без неї людям було б важко обходитись.
Сміття тут дуже багато. Тут спускається це червоний дуб, тако стіна.
Ну, нам хочеться, щоб люди таке не робили. Ну, бо ж ми живе, живемо на землі.
Напередодні професійного свята Микола Симоненко зичить собі і колегам.
То це такого немає. От якщо таке, щоб були крепкі, здорові і в майбутньому, щоб вже такого, щоб ми так поза, щоб на ці звалища менше ходили, щоб такого не було.
Чи не найкращий спосіб вшанувати працю комунальників – не смітити і допомогти із прибиранням. Якраз для цього й триває місячник благоустрою і санітарії. А чи часто люди дякують їм за роботу?
Чуємо подяку, є багато людей, які дякують у гарячу пору року, літом воду нам привозять, якісь смаколики привозять. Особисто я своєї дільниці, як працюю, в якому ми районі не працюємо, є люди, які приходять спеціально, дякують, стають машинами, дякують, цінують роботу. Да. І ми не можемо сказати, що нас не цінують, цінують.
Не нарікаючи, не чекаючи особливих нагород, відзнак чи премій, вони тихо роблять свою роботу, без якої ми потонули б у горах того сміття, якого й самі понакидали.
Обідно, коли до міської ради доходжу, у мене таке піднесений настрій, мені вже його цілий день ніхто не... Вони завжди, от вони дуже люблять, що вони роблять. Вони свою роботу мене робила.
Ну, закликаємо містян.
Наших містян. Давайте будемо один до одного з повагою відноситися, з повагою до роботи нашої. Не будемо утворювати стихійні сміттєзвалища. Є місця, куди викидати сміття, де можна вивозити. В нас є підприємство, яке займається цим. Велика подяка нашим воїнам З С У, що нас захищають, що ми тут в спокої, маємо час і маємо можливість працювати. Ми прибираємо, ми виходимо на роботу, ми, ми живі, здорові. Це саме головне.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.